Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні в нас 27 грудня і у Дніпрі розпочалась справжня зима. Як бачимо, зараз снігом заметені парки, вулиці, дороги. Все це ми бачимо на власні очі. Всі, хто виходить на вулицю, може це побачити. І зараз ми знаходимося у парку Глоби, і ми вирішили перевірити, чи катаються діти на санчатах або інших приладах. І так як взагалі-то заборонено кататися з гірок, це досить небезпечно. І от зараз ми перевіримо, чи дотримуються цих заборон дніпряни. Ну, що можемо сказати, масового такого катання немає, не бачимо ми, але гірки накатані, можливо, вчора ввечері діти і приходили сюди кататись, тому що, ось бачите, що гірок багато накатано. Ну, де-інде є люди, які катаються, але їх одиниці зовсім. Зараз вам покажу. Також бачимо комунальників, які сходинки вичищають. Ось так виглядає у нас парк Глоби. І ось там вдалині бачимо дітей, які катаються, але їх досить-досить небагато. Для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, у парку Глоби. Ось сьогодні у нас 27 грудня, власне, і бачимо, що засніжило у нас, прийшла справжня зима. І ми вирішили перевірити, чи є діти у парках, які катаються на санчатах та інших приладах. Ну, станом на 11 годину 27 грудня, то, власне, таких охочих покататися ми не бачимо, але гірки самі є. Тобто їх накатували, Тож все ж таки катались тут діти, попри заборону. Нагадаю, що це дуже небезпечно і у парках є такі вказівники, що не варто кататися. Бачимо комунальників, які сходинки прибирають від снігу, і просто людей, які гуляють. Сьогодні у нас вихідний, субота, це остання субота у цьому році. Сніг лежить, досить приємна прохолодна погода, не дуже холодно, але і не жарко. Тож, якщо у вас є бажання та власне час, то можете вийти на вулицю, прогулятися, побачити сніг, походити по ньому, він так хрумтить під ногами. Рідко таке буває останнім часом, тож варто ловити такі моменти. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, бажаємо вам гарного дня!